Привіт, друзі! Це буде, мабуть, найнудніше відео з розділу мережки, але ця операція дуже важлива для отримання акуратної, візуально легкої мережевної вишивки. Це заткання країв, і ми це зробимо на прикладі підготовки смужки під вишивання мережевних кутиків. Завжди починаємо з двох ниточок, акуратно їх витягаємо, одну лише до краю мережки, іншу далі приблизно на півтора-два сантиметри, і її хвостик зразу витягуємо на виворіт. Ось так. Першу ниточку затягаємо в голку і ось так переплетенням протягуємо замість другої ниточки. Протягуємо її теж на виворіт і обидві ниточки зв'язуємо плоским вузлом. Акуратно і не натягуючи ниточки. Ось так. Зайве обрізаємо. До закінчення роботи можна залишити невеликі хвостики, щоб в процесі роботи нитки не розійшлися. Так робимо з усіма ниточками, не забуваємо два нюанси. В такому способі в мережці завжди буде вибрана парна кількість ниточок тканини. І витягати ниточки варто не більше, ніж по дві, бо вони почнуть розповзатися і плутатися на края, де треба робити заткання. Операцію повторюємо з усіма ниточками з обох боків. Акуратно, красиво робимо, не поспішаючи. Коли всі ниточки ми витягнемо, то в кінці отримаємо ось таку красу. На вивороті у нас тут вузлички будуть, вони тимчасово такі волохаті, і оце наше лице.